Вперше цього року вдвічі вдалося збільшити заготівлю крові. У січні дві тисячі двадцять четвертого року у Чернівецькому обласному центрі служби крові придбали сучасні центрифуги. Зробили це, аби в посиленому режимі заготовляти кров для буковинців та тих, хто постраждав від війни.
Ми в цьому році отримали обладнання, яке дає можливість збільшити заготівлю крові вдвічі, збільшити потужність, прискорити процес переробки і тестування донорської крові. За допомогою е, центрифуги, яка додалася у відділі заготівлі та переробки донорської крові на дванадцять гемаконів, ми зможемо набагато швидше і якісніше отримувати компоненти крові як для мешканців Буковини, так і для потреб Збройних сил України.
Запам'ятався Cічень дві тисячі двадцять четвертого введенням спеціального прикордонного режиму. Для того, аби отримати право перебувати в зоні п'яти кілометрів до кордону, Державна прикордонна служба розпочала видачу спецдозволів. Документ діятиме протягом року в зоні відповідальності загону, який його видав. Як зазначають прикордонники, для мешканців, які мають місцеву прописку, дозвіл буде надаватись за їхнім зверненням один раз і діятиме він безстроково. А от складати автомати Калашникова за секунду розпочали навчати у Чернівецькому ліцеї номер тринадцять. Вчитель, колишній учасник бойових дій, самостійно обладнав тир, оснастив приміщення всім необхідним, аби свідома молодь могла управлятись зі зброєю.
Вони робили там якийсь ремонт там, косметичний. Далі тут розстановка всього обладнання, винесення лишнього сміття. Це вже робилося моїми руками. Обладнання стрільбища так само робилося моїми руками. Тобто переведення це в вигляд, який воно зараз має, і це далі буде вдосконалювати, тому що у мене багато знайомих, які хочуть допомогти просто так, і вони готові спонсорувати, скажімо так, не фінансово, а іменно матеріалами для того, щоб цей тир, тир в школі, щоб він був працюючий.
Такий урок захисту вітчизни настільки припав школярам до душі, що ті залюбки вивчали предмет і факультативно.
Дуже цікаво те, що коли ми з нашими однолітками, однокласниками почали розбирати, збирати на час і ніби між собою змагатися. І це нас дуже зацікавило, і ми хотіли ніби, а, я перша, а, ні, я перша. І кожного разу у нас були різні результати, і хотілося перемагати навіть хлопців, які ніби мали бути в цьому кращі, але, як виявилось, дівчата також непогані в цьому.
Зокрема, в січні дві тисячі двадцять четвертого року в області вдалося збільшити кількість сирен повітряної тривоги.
Протягом дві тисячі двадцять третього року не було збоїв в, в організації оповіщення населення. Управління працювало в напрямку збільшення кількості сирен на відповідній території. Нам вдалося збільшити кількість сирен на п'ятдесят чотири одиниці шляхом придбання, проведенням відповідних робіт з головами територіальних громад, З головами сільських селищних рад і безпосередньо саме управління здійснювало закупівлю, придбання обладнання для розширення мережі оповіщення населення про загрозу виникнення надзвичайної ситуації.
Футбольний клуб «Буковина» під керівництвом головного спонсора Володимира Дубинського оголосив про свої амбіції на вихід до У П Л.
Треба ставити найбільш тяжкі завдання. Це завдання, у нас є півроку потренуватися. Перше завдання – не вилітіти з першої ліги. Я так зрозумію, що тренер повинен з цим справитись. І, і подальше завдання – зібрати ще більш потужну команду для того, щоб можна було заявити і про себе і рухатись на вихід в У П Л.
Поруч зі звичайними новинами будні буковинців були сповнені горем. В січні Чернівецька область втратила сорок п'ять захисників. Першою в минулому році надійшла сумна звістка про загибель військового Павла Самолюка із села Дібрівки та Володимира Молдована із Хотина. Також попрощались із солдатами Олександром Андрушуком, Йосифом Чубеєм, Іваном Гончаровим, полковником Ігорем Жовтонюком, солдатом Сергієм Перепелицею та Михайлом Кішканом, молодшим сержантом Петром Іванюком, солдатом Сергієм Палійчуком, головним сержантом Володимиром Залуцьким, солдатами Віталієм Командиром, Юрієм Сарапуловим та Сергієм Кузиком, зі старшим лейтенантом Ігорем Трачуком, молодшим сержантом Сергієм Фіщуком, рядовим Юрієм Горюком, солдатом Мирославом Циганчуком. Також в останню дорогу провели солдатів Василя Захарчука, Ігоря Безверхнього, Володимира Безбородька, Романа Кіронду, Георгія Штефанюка, Віталія Липницького, Дмитра Мурара, Валентина Андроніка, Ігоря Василенка. На щиті також повернулись майор Олексій Лозовський, молодший сержант Сергій Берека, старший солдат Олександр Божескул, солдат Сергій Ісару, Іван Булига, Сергій Ткач, Ярослав Тарасюк. Назавжди попрощались із сержантами Романом Димничем, Миколою Николайчуком, Михайлом Лолу, із солдатами Василем Ватричем, Іваном Танкалюком, Анатолієм Чинчиком, Миколою Рембегою, молодшими сержантами Сергієм Спрінчаном та Анатолієм Русу, а також із солдатом Віктором Хоріковим. Вони назавжди залишаться в нашій пам'яті. Дякуємо за кожен прожитий день. Вічна пам'ять та слава героям!